Вітаю вас, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на ю- мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і, звичайно, поширювати. <laughs> Ну, ви знаєте, почалася вже третя хвиля. Так. <laughs> Версії стосовно ймовірної загибелі е, пана Пригожина. Так, разом із уткою. Так. Это утка, говоря по-русски. Так. Ну, а тепер ми звернемося з вами до те, про що говорять, е, так би мовити, психологи. Разом із е, іншими спеціалістами, так би мовити, по <laughs> людській психології, вони кажуть, що чим більше версій, їх вже більше тридцяти. І вони розпухає, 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 тим менша ймовірність того, що дана подія дійсно мала місце. Ну, от до цього часу вважалося, що найконспіративнішим, ну, за, ну, в крайньому за двадцяте, двадцять перше століття було вбивство Кеннеді. Ну так, там же те, що Кеннеді вбили, <laughs> немає ніяких е, сумнівів. Це було підтверджено, так би мовити, фактично. А е, чи вбили ось цього е, діяча, який називається Пригожин? Ми ж не знаємо. Уже навіть ті, які е, були на сто відсотків і нас упи- запевняли, і, і до того, і замість Дня Незалежності говорили про те, що він однозначно загинув і що Путін його вбив. Тому що він його зрадив. Ну і наводиться там же ж відео, де Путін каже, що він може все пробачити, тільки не пробачить зраду. А була зрада? <laughs> Чому ніхто не ставить собі просте абсолютно запитання, просте, як шматочок кексу, як кажуть британці, або як апельсин, як кажуть американці. А чи була зрада? Так. Чи зрадив цей кухар, <laughs> так би мовити, Путіна е, його? Так. Чи вони разом приготували цю страву для наших політологів і не тільки для наших, щоб вони могли, щоб їм було про що говорити? Так. Ну, ось, е, ну, не, не зрозуміло, ну мені навіть в часі. Ну, от він е, виступає з Африки, розказує, що він в Африці, а тут бах, на наступний день його вже збивають під Москвою.
То він був в Африці чи не був? Там такий фон, якийсь пустельний, такий Малі, як на мене, такої країни, як географа. <laughs> Так не просто географа, так, а економіста-географа, так, та ще й людину, яка написала підручник «Країнознавство». Так, от мені здається, що то був, е, так би мовити, рельєф, і не тільки рельєф, країни Малі. Як він зумів так швидко з Малі добратися до, до Московії, до Москви, потім сісти там на літак і полетіть невідомо куди. Там не, не зрозуміло цим другим літаком теж. Так, щось то один кружляв над Москвою, що він там робив? А потім полетів і вибухнув. Чи його збили? Інверсійний слід був чи не було? Так. Уже кажуть нині, що вони е, неправильно, необережно поводилися зі зброєю. Так, ну витягли чеку з гранати, кинули, воно вибухнуло, відірвало крило і все таке інше. Ну, от, е, так. А, а, але одночасно два літаки. І другий літак чомусь в Азер, Азербайджан полетів. Так. Ніби летить, ніби його хтось випустив, я не знаю. Чому над, над цим літаком ніхто не помстився? Чому Путін над ним не помстився? Ну, я не знаю. Ну, куди він летить? Він в Азербайджан чи він в Іран? Ну, от я географ. Ви мене свиняйте, але я мислю просторово-територіальними категоріями. Ну, нічого тут не зробиш. Так. Я мислю просторово-територіальними категоріями. Якщо мені кажуть, що хтось летить на Азербайджан, я кажу, що Азербайджан безпосередньо <laughs> межує з Іраном. Так, ну така цікава країна Іран. От аби він ще і з Корейською Народно-Демократичною Республікою межував, але це майже те саме. Ну чому про це ніхто не говорить? Ну, політологи, давайте будемо обговорювати, що він не в Азербайджан летить, а летить в Іран, що цілком логічно. Так. Ну, я не думаю, що там Азербайджан буде приймати такого, у, таку утку, <laughs> так, яка поширюється. Ах, давайте жити красиво і весело, хлопці. Всім українцям в Україні і світі здоров'я і удачі, і, звичайно, нашої перемоги над цим злом лукавства і брехні.